Протягом останніх років в області спостерігається тенденція щодо невідповідності кваліфікаційного рівня випускників професійно-технічних навчальних закладів вимогам сучасного виробництва, перспективам соціально-економічного розвитку регіону. Це спричинено недостатністю фінансування, недосконалим механізмом формування державного замовлення на підготовку робітничих кадрів, неефективним моніторингом регіонального ринку праці, падінням престижу робітничих професій та застарілою матеріально-технічною базою закладів профтехосвіти.
Так сталося, коли був спад і виробництва, і економіки, і промисловості, система професійно-технічної освіти залишилася якби сама по собі наодинці зі своїми внутрішніми проблемами. І виживали училища як тільки хто міг, в кого більша база, в кого менша. І пристосовували своїх вихованців, учнів іменно під свої внутрішні можливості.
Зважаючи на ситуацію, що склалася, оптимальним варіантом розв'язання проблеми є об'єднання зусиль органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, роботодавців, колективів професійно-технічних навчальних закладів задля створення сприятливих умов для якісної підготовки робітничих кадрів згідно з пріоритетами регіональної соціально-економічної політики та вимогами сучасного ринку праці. З цією метою і було розроблено програму розвитку профтехосвіти Житомирщини на період до 2015 року.
Ми очікуємо прийняття цієї програми, що сьогодні огульно виділятися кошти не будуть. Сьогодні під конкретні проекти програми. Адже кожне училище – це самобутній колектив, самобутній заклад. Тому огульно виділятися кошти в сумах не будуть під конкретні дійсно програми. В одних училищ зміцнення матеріальної бази, в одних гуртожитки поліпшення, в інших буде про зміцнення методичної бази, іншим буде куплена техніка. Таким чином буде індивідуальний підхід до кожного навчального закладу.
Реалізація програми дасть змогу створити ефективну та гнучку систему підготовки робітничих кадрів, дозволить впровадити державні стандарти з конкретних професій нового покоління, підвищить рівень працевлаштування випускників, сприятиме модернізації матеріально-технічної бази професійно-технічних навчальних закладів.